Утримання місцевої інфраструктури, розвиток і розбудова територій, вирішення проблем соціального, освітнього і медичного характеру – питання, які органи самоорганізації населення Київського району вирішуватимуть спільно з кандидатом у народні депутати Андрієм Матковським у разі обрання його до Верховної Ради. Це передбачає меморандум, який підписали обидві сторони. У свою чергу, органи самоорганізації населення зобов'язуються усіляко підтримувати кандидата на виборах.
В міському бюджеті повинні закладатися кошти саме на органи самоуправління населення. І кошти це не тільки там заробітна плата на півставки керівнику там, і кому хтось займається загальними справами. Ні. А кошти повинні передаватися в обсяги, які б дозволяли б вирішувати ті чи інші соціальні проблеми на той території, які знаходяться. І це, думаю, дуже правильно, тому що який би гарним не був там міський голова, краще, що турбує ті ж самі там Рибці, Яковці, Юровку і так далі, знають люди, які там проживають.
Більша частина доходів від податків повинна залишатись на рівні громади, а повноваження органів самоорганізації населення слід розширити на законодавчому рівні. Лише так можна успішно вирішувати проблеми на місцях, переконаний Андрій Матковський.
Зараз є необхідність для розширення повноважень, а саме це дасть можливість вирішити наші наболівші питання. І з цим меморандумом, я думаю, що ми почнемо перший крок до того, щоб ми на законних підставах вирішувалися ті питання, які турбують жителів наших.
Меморандум про співпрацю набув чинності з моменту укладання. Ідея щодо його підписання виникла не випадково. За роки перебування на посаді міського голови Андрій Матковський вивчив проблеми громади. Неодноразово їх вирішував. Мешканці Київського району про це не забули і готові підтримати кандидата у народні депутати. У свою чергу розраховують на його допомогу.